Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року американський пілот Річард Берд із трьома компаньйонами перший у світі перелетів Південний полюс літаком. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Доброго дня! Мене звати Галина. двадцять дев'ятого листопада на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Місцями невеликий сніг. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі п'ять-десять градусів морозу, вдень від нуля до п'яти морозу.
Добрий день, мене звати Тетяна. Е, Я вам зачитаю погоду на двадцять дев'яте листопада. У Тернополі двадцять дев'ятого листопада буде хмарна погода з проясненнями. Вночі та вранці невеликий сніг, слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі мінус шість, мінус вісім градусів морозу. Вдень від двох до чотирьох морозу.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а, а також на нашому каналі у Ютубі. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ті ві чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.